Ми маємо зрозуміти, одне, щоб вижити, треба буде ще битися, можливо, не один рік. І ворог ставить мету не про мир з нами говорити, не домовитися з нами про мир, щоб зафіксуватися навіть на тих кордонах, не дай Боже. Всі, всі думають чомусь, що ворог хоче зафіксуватися там, де він є.
М.
По-перше, ми таке не можемо дозволити собі. От у нас мета повернути все, що нам належить. А по-друге, ворог хоче зафіксуватися на кордонах з Польщею. Нічого не зміниться в цьому плані. А для того, щоб зупинити, мають бути долучені всі, безпосередньо всі.
Люди просто, знаєш, не розуміють очевидних таких речей, що якщо за два роки повномасштабки, при всіх тих накладених санкціях, да, при всіх тих а, м, обеспоко... обеспокоєностях О О Н там і так далі, вони не зупинились, то вже очевидно, що їх не зупинить вже ніщо. І за два роки не знайшлось такого інструменту міжнародного, да, дипломатично-політичного, який би їх зупинив. Тобто їх може зупинити, як показує практика, тільки зброя і тільки враження їхньої живої сили і техніки. Оце їх реально зупиняє. От я коли читаю, що зупинило русню там на такому-то напрямку, там не написано, їх зупинило слова там депутата такого-то, або їх зупинила безпокійність ООН, їх зупинила там Ольха, там Нептун, їх зупинило якесь З Р К, там Патріот, ще щось.
Да.
Їх зупиняє зброя і навчені люди, які цією зброєю вміло користуються, птурами, там, АГСами і так далі. Ось що їх зупиняє. Більше нічого. Отак от воно, отак вибудований цей світ.